Друзі мої, шановні господарі і господині, сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з тих рослин, повз яку ми звикли проходити, не задумуючись, що під ногами лежить справжній скарб. Йдеться про лопух, звичайний непоказний бур'ян, який росте вздовж доріг, біля парканів, на узліссях і навіть поміж наших грядок. З дитинства ми знали його колючі кошики, що чіпляються до одягу, волосся чи шерсті домашніх тварин. І багато хто з нас вважав його лише докучливою рослиною, яку треба виривати з корінням. Але мало хто здогадується, що цей, здавалося б, простий бур'ян має цілющу силу, яку наші предки цінували більше, ніж будь-які аптечні ліки. Лопух – це природна аптека, яку подарувала нам сама земля, і саме тому він заслуговує на те, щоб ми подивилися на нього іншими очима. У старовину лопух називали по-різному – реп'ях, лопушник, лопух великий, а в деяких селах навіть медвежий лист, бо його великі широкі листки нагадують лапи ведмедя. Вважалося, що ця рослина має потужну життєву силу, адже росте навіть там, де інші рослини не приживаються. Наші прабабусі знали, якщо прикласти свіже листя лопуха до болючого місця, біль стихає, а якщо відваром промити рану, вона загоїться швидше. І сьогодні, коли ми знову починаємо цінувати натуральні засоби, лопух повертає собі славу лікаря від природи. Адже він не просто допомагає при хворобах, а очищує організм, підтримує сили, дарує здоров'я і довголіття. Для селянина, який щодня працює на землі, здоров'я – це найважливіше. Ми звикли, що все робимо своїми руками – копаємо, сіємо, збираємо, доглядаємо худобу. І кожна година на городі чи в полі потребує міцного здоров'я та енергії. Але роки беруть своє, сили з часом меншають, і тоді саме природа приходить на допомогу. Бо не завжди треба бігти в аптеку, іноді достатньо нахилитися до землі, щоб знайти порятунок. Лопух – саме така рослина, яка росте поруч, а лікує глибоко і сильно. Він допомагає печінці, очищує кров, підтримує роботу шлунку та кишківника, лікує суглоби, нормалізує тиск, зміцнює імунітет. Це не просто слова, перевірено роками, поколіннями і власним досвідом тих, хто знає ціну простим речам. Я пам'ятаю, як моя мама ще з молоду кожної весни збирала свіжі зелені листки лопуха. Вона знала, коли саме треба їх зривати, не надто молоді, щоб були соковиті, але й не перерослі, щоб не втратили сили. Принісши додому, вона мила їх у кількох водах, потім перемелювала і віджимала густий зелений сік. У хаті тоді стояв особливий запах – свіжий, трохи гіркуватий, схожий на запах дощу після грози. Мама казала, що це пахне саме життя і що цей запах не можна спутати ні з чим іншим. Потім вона розливала сік по пляшках, а частину заморожувала у формочках. І так цей еліксир стояв у нас у холодильнику всю зиму. Коли хтось хворів, коли боліли суглоби чи шлунок, мама давала ложку соку перед їжею, і ставало легше. З часом я сама навчилася робити все так, як вона, і тепер передаю цей досвід своїм дітям.
Бо те, що перевірено поколіннями, не може бути випадковістю. Це справжня мудрість природи. Варто тільки подивитися на те, як росте лопух, щоб зрозуміти його силу. Він розгортає свої листки, ніби щит, затінюючи землю і захищаючи її від висихання. Його корінь проникає глибоко, добуваючи з глибин землі мікроелементи, яких бракує іншим рослинам. Недарма вчені кажуть, що саме корінь лопуха містить найбільше цінних речовин. Інулін, який нормалізує рівень цукру в крові, ефірні олії, дубильні речовини, природні антибіотики, що борються із запаленнями. А листя – це живий вітамінний коктейль, у якому є і вітамін С, і вітамін А, і залізо, і магній, і безліч інших сполук, потрібних нашому тілу. І все це безкоштовно, без хімії, без консервантів. Природа сама приготувала для нас ліки, треба лише вміти їх узяти. Сучасна людина часто шукає порятунок у таблетках, не помічаючи, що справжні ліки ростуть на кожному подвір'ї. Ми витрачаємо великі гроші на імпортні засоби, забуваючи, що земля дає нам усе необхідне. Але в селі ця пам'ять жива. Тут ще збереглися звички збирати трави, сушити корені, готувати настої і мазі. Тут ще знають, що найкраще лікує не те, що коштує дорого, а те, що зроблено з любов'ю і своїми руками. І лопух – це саме той випадок, коли простота і мудрість ідуть поруч. Він допомагає не лише тілу, а й душі, бо нагадує нам, що ми – частина природи, а вона завжди дбає про своїх дітей. Тож сьогодні я хочу запросити вас у невелику подорож. Подорож у світ природної медицини, яка росте на нашій землі. Ми розберемо, як правильно збирати лопух, як вичавлювати з нього сік, як зберігати його довго, не втрачаючи користі, і як вживати, щоб отримати найбільший ефект. Ви дізнаєтесь, чому саме сік лопуха вважають еліксиром молодості, як він очищує кров і підтримує імунітет, як допомагає суглобам і внутрішнім органам. І я впевнена, що після цього ви більше ніколи не назвете лопух бур'яном, бо той, хто хоч раз побачив його справжню силу, назавжди запам'ятає цей зелений знак природи. Простий, скромний, але неймовірно щедрий. Наше завдання не просто знати про нього, а навчитися користуватися цим даром. Адже здоров'я – це не випадковість, а результат нашої уваги до себе, до свого тіла і до землі, що нас годує. Усе взаємопов'язано – міцна земля, міцне здоров'я. І тому, коли ми піклуємось про природу, вона відповідає нам тим самим. І, можливо, саме в цьому полягає головний секрет довголіття, який знали наші предки – жити в гармонії з тим, що росте поруч. І якщо ми навчимося цьому, то збережемо і своє здоров'я, і нашу землю для наступних поколінь. Якщо ми вже зрозуміли, яку цінність має лопух і чому він заслуговує на нашу увагу, то тепер настав час поговорити про те, як правильно збирати, готувати і зберігати цю рослину, щоб вона принесла найбільшу користь. Усе починається з вибору місця, де росте лопух.
Найперше правило – ніколи не зривати його біля доріг, промислових зон, смітників або поблизу великих тваринницьких господарств. Такі місця насичені шкідливими викидами, важкими металами та пилом, який осідає на листках. Найкраще шукати лопух на узліссях, у тихих кутках саду, на городах, біля струмків або в місцях, де ви впевнені у чистоті ґрунту. Земля повинна бути пухкою, вологою, а листя свіжим, насичено зеленим, без плям, жовтизни чи слідів комах. Найкраща пора для збору листя – травень і червень, коли рослина ще молода, соковита і сповнена сили. У цей час листя має найбільшу кількість корисних речовин, особливо інуліну, який діє як природний пробіотик і очищує організм. Пізніше у липні і серпні лопух починає цвісти, і тоді частина його сили переходить у насіння. Збирати листя після цього можна, але його лікувальна дія буде трохи слабшою. Збирайте лише великі, здорові листки з нижньої частини рослини, вони найбільш насичені соком. Обривайте їх уранці, коли роса вже зійшла, але сонце ще не припікає. У цей час у листі найвищий вміст активних речовин. Коли листя принесено додому, найголовніше – чистота. Широкі лопушині листки, як губка, збирають на собі пил, а на їхній нижній, повстяній стороні часто ховаються дрібні комахи. Тому потрібно ретельно промити кожен листок окремо. Найзручніше наповнити велику миску холодною водою і покласти туди листя на кілька хвилин, щоб пил і комахи відокремилися. Потім обов'язково промити під проточною водою, особливо знизу. Коли листки стануть чистими, викладіть їх на рушник або решітку, щоб стікла зайва вода, але не допускайте пересихання, сік повинен залишатися у волокнах. Для приготування соку найкраще підходять м'ясорубка або потужний блендер. Проте старі господині завжди казали, що саме м'ясорубка дозволяє витиснути з листя усе до останньої краплі. Перед подрібненням листя бажано порвати руками на невеликі шматочки. Це полегшить роботу приладу і допоможе зберегти природну структуру рослини. Не відрізайте черешки, у них також міститься безліч корисних речовин. Коли пропускаєте листя через м'ясорубку, отримаєте густу зелену масу, схожу на кашку. Вона вже містить і сік, і м'якоть, але нам потрібно відділити рідину від волокон. Для цього приготуйте сито й марлю, складену в декілька шарів. Покладіть марлю в сито, розташуйте його над глибокою мискою або банкою і обережно перекладайте подрібнену масу порціями. Спершу дайте їй трохи постояти, сік почне стікати сам під дією гравітації. Потім можна легенько допомогти ложкою або притиснути долоною. Наприкінці візьміть краї марлі і відтисніть руками все до останньої краплі. Ви побачите, як у миску потече густий, насичено зелений сік із приємним ароматом свіжої трави. Саме цей сік і є тим самим живим еліксиром, про який ходять легенди. Його не треба кип'ятити чи фільтрувати, він готовий одразу після віджимання. Отриманий жмих не варто викидати, старі господарки знали, що навіть після віджимання в ньому залишається чимало користі.
Його можна заморозити в маленьких порціях, а взимку залити гарячою водою, настояти і отримати легкий лікувальний напій. А ще цей жмих можна використовувати зовнішньо, робити компреси при болях у суглобах або запалення шкіри. Таким чином від рослини не пропаде жоден шматочок, усе піде на користь. Свіжовижатий сік лопуха має короткий термін зберігання. У холодильнику він може стояти лише два-три дні, не більше, бо через природну ферментацію починає змінювати смак і втрачати свої властивості. Тому найкращий спосіб зберегти його надовго – це заморозка. Розлийте сік у формочки для льоду, дайте замерзнути, потім перекладіть кубики в герметичний пакет або пластиковий контейнер. У такому вигляді він може зберігатися цілий рік, не втрачаючи своїх властивостей. Один кубик зазвичай дорівнює одній столовій ложці, дуже зручно для дозування. Коли прийшов час вживати, просто дістаньте потрібну кількість кубиків і розморозьте при кімнатній температурі. Ще один перевірений спосіб – зберігати сік у холодильнику, змішавши його з невеликою кількістю натурального меду. Мед виступає природним консервантом і підсилює лікувальну дію. Пропорція – одна частина меду на три частини соку. Такий засіб можна приймати по чайній ложці тричі на день перед їжею. Він м'яко очищує організм, покращує обмін речовин і підтримує імунітет. Але якщо ви хочете зберегти первинний необроблений продукт, краще обирати заморозку. Тепер кілька слів про те, як правильно вживати сік. Якщо мета – очищення організму і профілактика, достатньо однієї столової ложки тричі на день перед їжею. Це допомагає активізувати роботу шлунка, жовчного міхура та печінки, покращує травлення і сприяє виведенню токсинів. Курс прийому один місяць. Потім варто зробити перерву на тиждень і за потреби повторити. Якщо ж ви лікуєте хронічні захворювання, наприклад, артрити, подагру чи проблеми з травною системою, курс можна продовжити до трьох місяців. Людям із каменями в нирках або жовчному міхурі треба починати з маленьких доз, по половині чайної ложки, уважно стежачи за самопочуттям. Усе, що надходить із природи, діє м'яко, але сильно, тому не треба поспішати. Головне – регулярність. Сік лопуха можна використовувати не лише внутрішньо, а й зовнішньо. Якщо на шкірі з'явилися подразнення, екзема або грибкові ураження, досить змочити ватний диск у соку й обробити уражене місце. Він заспокоює шкіру, знімає запалення, сприяє загоєнню. При болях у суглобах або попереку допомагають компреси зі свіжого соку або ж кашки з листя, накладають на ніч під теплу тканину. Уранці біль помітно меншає, а при регулярному застосуванні поступово зникає зовсім. Можна навіть мити голову водою, розведеною соком лопуха. Волосся стає густішим, блискучим, зникає лупа. Так наші бабусі доглядали за собою без жодних магазинних шампунів. Важливо знати і те, коли краще не використовувати сік. Людям із низьким артеріальним тиском треба бути обережними, бо лопух має властивість його трохи знижувати.
Також не рекомендується приймати сік вагітним жінкам і мамам, що годують, а ще тим, у кого є алергія на рослини родини айстрових. Але таких випадків небагато, і загалом ця рослина дуже м'яка у своїй дії. Головне – слухати своє тіло і не перевищувати дозу. Щоб лопух давав найкращий результат, треба ставитись до нього з повагою. Не рвіть усі кущі підряд, залишайте кілька, щоб рослина продовжувала рости і відновлюватися. Пам'ятайте, що лопух не бур'ян, а лікар, який росте там, де його потребує земля. Якщо ви будете дбайливо збирати і використовувати його, то він щороку дякуватиме вам свіжими соковитими листками. І тоді у вашій хаті завжди буде запас природних ліків, які підтримують вас у будь-яку пору року. Отже, приготування соку лопуха справа не складна, але потребує уважності і любові до того, що робиш. Кожен етап від збору до заморозки має значення. Це не просто технічна робота, а своєрідний ритуал єднання з природою. І коли ви вперше побачите, як у банці блищить густий зелений сік, зрозумієте, що тримаєте у руках справжню силу землі. Ця сила здатна зцілювати, підтримувати і дарувати нове відчуття життя, якщо користуватися нею мудро і із вдячністю. Наш народ здавна знав, що все, що росте під сонцем, має своє призначення і користь. Лопух у цьому сенсі був і залишається однією з найшанованіших рослин у сільських господарів. Кожне покоління відкривало в ньому нові властивості, але основне знання передавалося від бабусь до онуків: не рубай лопух, він тебе вилікує. Старі люди казали, що лопух – це трава, яка бере біль у себе, очищує тіло і думки, дає сили жити. Його прикладали, пили, парили, сушили, і він завжди допомагав. У народі вірили, якщо на подвір'ї росте лопух, то хата буде здорова, а господар житиме довго. Недарма навіть у приказках казали: де лопух росте, там хвороба не живе. Одним із найдавніших способів використання лопуха був компрес із його свіжого листя. Коли в когось боліли коліна, спина чи поперек, господиня брала свіже листя, обдавала його окропом, щоб стало м'яким, прикладала до хворого місця і перев'язувала чистою тканиною. На ніч накривала вовняною хусткою або шарфом, щоб зберегти тепло. Уже зранку біль відчутно зменшувався, а при регулярному застосуванні зникав зовсім. Так лікувалися від радикуліту, ревматизму, подагри, артритів, без мазей і пігулок, лише з допомогою землі. Кажуть, що саме лопух витягує запалення, бо має здатність збирати в себе надлишок солей і рідини, очищаючи тканини від того, що заважає їм бути здоровими. Так само використовували корінь лопуха. Його копали восени, коли листя вже відмирало, а сила рослини збиралася внизу. Вимитий і підсушений корінь розрізали на шматочки, варили у воді і пили відвар для очищення крові, печінки і шлунку. У багатьох селах цей відвар називали просто «відвар для сили». Його пили після важкої праці, коли тіло було втомлене, або після хвороби, щоб відновитися.
Молоді дівчата використовували відвар кореня для краси, мили ним волосся, щоб воно блищало, не випадало і швидше росло. У старих селах можна було побачити, як господиня після купання обливалась водою з лопуховим відваром, промовляючи, щоб здоров'я прибуло, щоб хвороба відступила. Це була не просто звичка, а глибока віра у живу силу трави. Цілющі властивості лопуха передавались і через повсякденні поради. Багато хто з моїх знайомих старожилів донині використовує сік лопуха, щоб зміцнити серце і судини. Один дід із нашого села, Іван Семенович, якому вже за дев'яносто, щодня починає ранок із чайної ложки замороженого соку лопуха, розчиненого у склянці теплої води. Каже, що робить так понад двадцять років і не знає, що таке тиск чи болі в суглобах. Він завжди повторює: головне – не лінуйся, роби як годиться, і лопух сам зробить своє. Його приклад – найкраще підтвердження того, що народна мудрість має під собою реальний ґрунт. А ось ще одна цікава історія. Колись у нашому селі була жінка, яку всі знали як травницю – баба Марфа. До неї йшли з усієї округи, коли лікарі безсилі. Вона ніколи не брала грошей, лише казала: принеси води з криниці, якою п'єш, і листя лопуха, що росте біля твого двору. Вона робила з нього сік, настої, компреси, і люди поверталися здоровими. Коли я питала, чому саме лопух, вона відповідала просто: бо він росте там, де людина живе. Земля завжди дає те, що їй треба для лікування своїх дітей. Ці слова я запам'ятала на все життя. І тепер, коли готую сік лопуха для себе, завжди згадую бабу Марфу й думаю: у кожному селі є свої скарби, тільки треба вміти їх побачити. У сучасному житті ми часто забуваємо про такі прості засоби. Проте навіть лікарі дедалі частіше звертаються до народних методів. Дослідження показали, що у лопусі справді є речовини, які стимулюють роботу печінки, знижують рівень холестерину, сприяють очищенню крові. І якщо колись наші бабусі говорили «це просто на відчуттях», то тепер це підтверджують лабораторії. Але наука лише підкріпила те, що наші люди знали без книжок. Адже хто живе поруч із землею, той відчуває її закони краще за будь-які дослідження. Є ще один народний спосіб – використовувати лопух при застудах. Коли людина кашляє, прикладали свіже листя до грудей або робили компрес із відвару кореня. Він пом'якшує кашель, знімає запалення, допомагає вивести слиз. Улітку, коли є свіже листя, це просто зробити, а взимку брали висушене, запарювали і клали як грілку. Лопух дає не тільки ліки, а й тепло. Це особлива його сила. Старі люди казали: лопухом хворобу не годуй, лопухом її вижени. І воно справді працює. Ще одна цікава традиція, яку пам'ятають старші жінки, це лікування ран і опіків свіжим соком лопуха. Якщо поріз чи подряпина не загоюється, достатньо змастити місце свіжим соком кілька разів на день, і шкіра швидко відновлюється. Цей засіб знали навіть у воєнні роки, коли не було ліків, а доводилося лікуватися тим, що було під руками.
Солдати, які поверталися з фронту, розповідали, як у польових умовах прикладали до ран листя лопуха, і воно рятувало від запалення. У цьому є глибокий сенс: те, що росте з нашої землі, завжди готово допомогти її дітям. У селі лопух мав ще й символічне значення. Його вважали рослиною, що охороняє від злих сил. Коли господар будував хату, часто клали кілька листків лопуха під поріг, щоб у дім не заходила хвороба. Мати могла покласти сушений корінь під подушку дитини, щоб вона спала спокійно. Навіть корову, яку вперше виганяли на пасовище, благословляла лопухом, щоб не хворіла. У цих обрядах є не лише віра, а й практичний зміст. Лопух справді очищує простір, бо його запах і сік відлякують комах, загоюють подряпини, знезаражують. Іноді мені здається, що в кожній українській родині є своя історія про лопух. Хтось вилікував ним шлунок, хтось зцілив ноги, хтось позбувся болю в попереку. І всі ці історії – живе свідчення сили нашої землі. Бо ми, українці, завжди вміли довіряти природі. Ми не шукаємо дива за морями, ми знаємо, що диво росте поруч. Просто треба зупинитись, придивитись і подякувати. Такі приклади з життя – не вигадка, а частина нашої культури, нашого побуту. Бо українське село – це не лише праця і хліб, а й невичерпна мудрість, накопичена поколіннями. Ми завжди вміли лікуватися тим, що маємо, і саме це нас рятувало у найскладніші часи. І сьогодні, коли довкола стільки хімії, стільки метушні і штучного, повернення до лопуха – це не просто мода, це повернення до себе. Бо природа говорить просто: «Я поруч, ти тільки простягни руку». І в цьому її найбільша сила – без вимог, без плати, лише з любов'ю. Підсумовуючи все сказане, хочеться ще раз наголосити. Лопух – це не просто бур'ян, який заважає на городі, а справжній природний лікар, перевірений поколіннями. Його сила у простоті, у тому, що він завжди поруч, у кожному селі, біля кожного паркану, на кожній узлісній доріжці. Але користь від нього отримує лише той, хто вміє бачити в звичайному цінне, а в непомітному – дар Божий. Бо лопух, як і сама земля, щедрий до тих, хто ставиться до нього з повагою. Якщо ви доглядаєте за своїм городом із любов'ю, якщо не женитесь лише за врожаєм, а вдячно берете від природи те, що вона дає, то й вона відкриє вам свої скарби, і серед них зелений лікар лопух. Пам'ятайте, що справжнє здоров'я не приходить миттєво, воно народжується з нашого щоденного ставлення до себе, з уваги до того, що ми їмо, як дихаємо, скільки рухаємося і які думки носимо в серці. Лопух лише допомагає організму відновитися, запустити природні процеси очищення, повернути внутрішню рівновагу. Але головне – не чекати дива від одного ковтка. Цілюща дія трав – це шлях спокійний і природний, як саме життя на селі. Треба дати час і вірити в результат. Бо коли людина бере з природи, не руйнуючи її, тоді й природа віддячує сторицею. Дуже важливо дотримуватись простих правил, щоб користь не обернулася шкодою.
Не забувайте про чистоту сировини, не зрізайте лопух, що росте поблизу дороги чи заводів. Завжди мийте листя в чистій воді, не заливайте його гарячою, щоб не втратити живих речовин. Не зберігайте свіжий сік довше трьох днів у холодильнику, краще заморозьте його, як ми вже говорили, у формочках для льоду. І ніколи не пийте більше, ніж потрібно. Народ каже: добре, що з розумом, а без міри, що отрута. Навіть найкращі ліки треба приймати помірковано. Якщо ви відчуваєте слабкість чи незвичні реакції, зменшіть дозу або зробіть перерву. Природні засоби діють лагідно, але вимагають слухати своє тіло. Пам'ятайте і про сезонність. Найбільше користі лопух має на початку літа, коли листя свіже, насичене соком, але й пізніше, до осені, воно не втрачає сили. Якщо ви маєте можливість, заготуйте запас на весь рік. Заморожений сік, висушений корінь, навіть просто висушене листя для настою узимку – це ваш природний захист від застуд, втоми й ослаблення. Адже взимку нашому організму особливо бракує зелені, вітамінів і природної енергії сонця. А в кубику замороженого соку лопуха є частинка літа, живий подих землі, який допоможе вам пережити холод і темряву з міцним здоров'ям. Не забувайте, що лопух допомагає не лише тілу, а й душі. У його запаху спокій, у кольорі сила, у смаку терпкість і мудрість. Коли ви готуєте сік або чай із лопуха, робіть це не поспіхом, а з вдячністю. Народні цілителі казали, що ліки починають діяти ще тоді, коли їх готують із добрими думками. І справді, усе, що зроблено з любов'ю, несе благословення. Тому не лінуйтеся, не відкладайте, знайдіть час, щоб поспілкуватися з природою. Вийдіть уранці на город, подивіться, як на листках блищить роса, вдихніть свіжість трави. Можливо, саме в цей момент ви зрозумієте, що здоров'я – це не тільки відсутність хвороби, а гармонія всередині й довкола вас. Якщо у вас є діти чи внуки, обов'язково розкажіть їм про цю рослину. Нехай знають, що справжні ліки не завжди у пляшках і таблетках, а часто ростуть просто біля дому. Покажіть, як збирати лопух, як промивати листя, як із нього тече зелений сік. Так вони навчаться поваги до землі, до традицій, до праці. Бо саме через такі дрібниці з покоління в покоління передається не лише знання, а й любов до свого краю, до всього живого. А без цього жодна медицина не зможе зробити людину справді здоровою. Коли ви відчуєте втому або занепад сил, не поспішайте за аптечними вітамінами. Краще пригадайте, що у вашій морозильній камері є кубик зеленого еліксиру, зробленого власноруч. Розтопіть його у склянці чистої води, подивіться, як прозора рідина набуває кольору молодої трави, і поволі випийте. Відчуйте, як у кожну клітину тіла повертається життя, як розливається тепло, ніби ви вийшли на сонце після довгої зими. Це не магія, це просто чиста сила природи, яка завжди з нами. Не бійтеся ділитися своїм досвідом. Розкажіть сусідам, родичам, друзям, як ви робите сік лопуха, як він допоміг вам чи вашим близьким.
Так знання житиме далі, не зникне разом із поколінням, яке пам'ятає ще старі народні рецепти. Адже найцінніше, що ми можемо залишити після себе, це не багатства, а знання, які допомагають людям жити краще. І, можливо, хтось, почувши вашу розповідь, уперше зверне увагу на простий зелений кущ біля свого двору і замість вирвати його, схилиться з повагою і подумає: ось він, мій лікар. Підсумовуючи все, хочу сказати найголовніше. Не забувайте про те, що природа наш союзник. У неї немає мети нас лікувати чи шкодити, вона просто існує в гармонії. І якщо ми будемо жити в цій гармонії, то збережемо здоров'я, спокій і силу. Лопух – це лише одна з багатьох рослин, якими багата наша земля. Але він яскравий приклад того, як у простому криється велика мудрість. Не відвертайтеся від неї, не знецінюйте її. Коли бачите цей зелений лист біля стежки, не поспішайте знищити. Можливо, саме він виріс там, щоб нагадати вам про головне – життя – це дар, і все потрібне для нього вже поруч. Тож бережіть себе, дбайте про землю, пийте її дари з вдячністю і вірою. Нехай у кожній хаті буде зелений еліксир, нехай у кожному серці буде спокій, а в кожній родині здоров'я і добробут. Бо поки ми пам'ятаємо свої корені, свою мову і свої трави, доти ми – народ сильний і невмирущий, як сам лопух, що щоразу проростає навіть крізь камінь, нагадуючи, сила життя в тому, щоб знову піднятися до сонця.